Про яку варто поговорити та тим більше розказати. Багато дуже наших українських біженців поїхало в Сполучені Штати Америки. Приблизно двісті тисяч зараз знаходяться під тимчасовим захистом, і цей тимчасовий захист не дає ніякої можливості українським біженцям насправді залишитися на постійно. І більшості українців знали на це, але все рівно їхали і думали, що може якось, може щось, може якось їм вийде, якісь використають можливості. Але з приходом Дональда Трампа лавочка закривається ще більше і більше і більше. І тому можливість залишитися в Сполучених Штатах Америки на даний момент справді закривається для більшості українських біженців навічно. І не тільки для українських біженців, а для багатьох іммігрантів, які мріють ще до сих пір потрапити в цю прекрасну країну. Але перед тим, як я продовжу, залишіть цьому відео вподобайки прямо зараз, бо багато російських ботів атакують україномовний канал, мій канал на даний момент, ви самі це бачите, наскільки в мене менше переглядів останнім часом. І я вас дуже попрошу, залишіть свою думку так само, перевірте ваші підписки, і тільки разом ми зможемо рухатись вперед і прогресувати вперед. При кінці січня цього року е, перестали приймати заявки на програму ю фор ю. Багато українців були шокованими, бо деякі вже їхали в літаку і фактично мали зелене світло, приїхавши на землю, на територію Сполучених Штатів Америки, їх не пустили в країну та сказали повертатися назад, звідки вони приїхали. І це був великий шок для українців. Хтось сказав, що це тимчасово, хтось сказав, що це просто е, якийсь, знаєте, такий страх, е, спеціально лякають українців, а потім знову будуть пускати. Але так і нічого дуже не змінилося для цих українських біженців, і багато з них так і не змогли повернутися назад в Сполучені Штати Америки. А ті українці, які на даний момент живуть в Сполучених Штатах Америки, вони працюють, хтось за готівку, хтось на якісь роботи, береться за все, що можна. І багатьом справді в Сполучених Штатах Америки краще, ніж в Канаді. Бо в Штатах можна крутитися більше, там більше можливостей. І Сполучені Штати Америки, знаєте, це дуже така подібна, е, можна сказати, версія України в тому плані, що там люди більш, з людьми можна більше домовитися, там закони працюють, але не до такої степені, як вони, наприклад, працюють в Канаді, що тут за все повністю перевіряють, що тут все повністю е, слідкують, і тут, знаєте, дуже ще багато в, в Канаді стукачуть один на одного. А в Сполучених Штатах Америки, знаєте, трошки все прогресивніше в тому плані, що люди якось виживають, хто як може, і в тому плані українцям це більше підходить, і українці більше себе там бачать і можуть більше себе почувати в